Шановні колеги, вітаю вас! Сьогодні я хочу розказати вам, як правильно додати домашнє завдання для того, щоб учні змогли його не тільки побачити, а ще й виконати. Ви розумієте, що зима є зима, ми не знаємо, коли вона закінчиться, ми точно не знаємо, коли повернемось на заняття, тому домашнє завдання давати систему My School дітям доречно. Ну і бажано б отримувати від них відповідь. Подивіться, будь ласка, на екран. Це домашнє завдання групи два О П Р. Ну, наприклад, завдання з хімії. Якщо відкрити таке завдання, то діти бачать тільки тему і примітку, а матеріалу конкретного немає. Ну, це підходить в тому випадку, коли діти мають підручник. Або таке завдання з іноземної мови. Є вправа, є сторінка, є тема. Діти мають вдома підручник, це можна виконати. Ну а що робити, якщо підручника немає, якщо матеріал треба дітям дати? Я пропоную вам один, на мій погляд, дуже простий варіант. Ви вже всі маєте аккаунт у Гуглі, тому можна там на хмарі розмістити матеріал, будь-який документ, і дати доступ до цього документу вашим учням. Як це зробити? Ви заходите в свій аккаунт на Гуглі. Завантажуємо документ, нехай це буде файл, який знаходиться на вашому комп'ютері. Це може бути презентація, це може бути вордовський документ, це може бути і фільм. Ну, наприклад, я виберу завдання з теми «Будова слова», вордовський файл. Вибираю його і бачите, що він завантажується. Все, завантаження відбулося. Шукаємо, де цей наш документ. Завдання з теми «Будова слова». Ось він в такому документі, в такому вигляді. Я зазвичай його відкриваю тут же ж на Гуглі, на диску, для того, щоб можна було щось правити, щось додавати. І залишається нам налаштувати настройки доступу. Для того ми переходимо на вкладку «Настройка доступу» і бачимо, що виділена ссылка, але до цього документу на зараз є доступ тільки у мене.
Змінюємо на те, щоб доступ мали всі, у кого є посилання. Якщо ми хочемо, щоб це діти цей документ тільки переглядали, ми ставимо читач. Якщо ми хочемо, щоб вони могли залишати коментарі, ставимо може залишати коментарі. Якщо ми хочемо, щоб вони редагували там щось в цьому документі, додавали, видаляли, то ставимо редактор. Але я думаю, що в цьому випадку краще або вибрати читача, або може залишати коментарі. Я залишаю їм доступ тільки переглядати документ. І копіюю цю ссылку. Для цього використовую сполучення клавіш контрол С і закриваю цей документ. Зараз я покажу, яка ссылка вийшла. Достатньо довга ссылка, але її можна скоротити. Для того, щоб скоротити ссылку, є дуже зручний і безкоштовний сервіс. Називається він Bitly. В пошукову стрічку вводимо назву цього сервісу bitly крапка ком і переходимо на нього. Ось ми отримали головну сторінку цього сервісу. В синю довгу смужку вводимо, знову ж копіюванням контрол В, нашу довгу ссылочку, яку ми отримали, і натискаємо квадратик Shorten, скоротити. І вже бачимо, що маємо достатньо коротку ссылку. Ось була така довга, ось така коротка стала. Бачимо, що цю ссылку можна легко переписати, можна дати навіть в зошит під запис, якщо це в класі відбудеться, можна скопіювати. Я копіюю цю ссылку, вона вже виділена, знову ж клавіші контрол С і переходжу на My School. Це завдання мені треба дати учням тридцять третьої групи електриків, це завдання з української мови, тому я переходжу на журнал, вибираю цю групу, яка мене цікавить, вибираю предмет українська мова і натискаю клавішу «Переглянути».
Для того, щоб вставити це домашнє завдання, я натискаю останній активований урок, двадцять сьомого числа він у мене був за розкладом, переходжу на урок. Але для того, щоб це завдання було видно дітям, я вибираю наступний урок, щоб воно у них відобразилось. А наступний урок у мене буде третього лютого, тому тут я переходжу на третє лютого, знову натискаю клавішу «Переглянути» і вже тут, і вже тут створюю домашнє завдання. Через те, що я цим дітям давала вже домашнє завдання, я вибираю додати, створити в ньому ще одне завдання. Ви бачите, навіть кольця Діма і виконав завдання, поставив відмітку про це. Вибираю вкладку «Домашнє завдання», «Додати». І пишу тему. Ця тема у мене буде «Будова слова» і опис завдання. Я хочу, щоб діти переглянули завдання за посиланням і копіюю їм ссылочку контрол В, ту, яку я отримала в сервісі Bitly. До речі, в цьому сервісі потім можна побачити, скільки разів по цій ссылці переходили. Ось зараз по цій ссылці нуль кліків. Можна потім прийти в клас і сказати, що я знаю, що за моїм посиланням переходило п'ятнадцять учнів, а що робили інші п'ятнадцять? Тому ми не знаємо, хто це зробив, прізвище, але скільки можна побачити. Повертаємося до завдання, обов'язково його зберігаємо. І бачимо, що ось у мене з'явилося на уроці ще одне домашнє завдання – будова слова. Для того, щоб воно дітям було видно, я ставлю тут галочку і обов'язково зберігаю. Можна, звичайно, додавати домашнє завдання до системи My School, але тут є певні проблеми, не всі документи кріпляться сюди. На мій погляд, найзручніше розташувати документ в хмарі, а потім дати тільки посилання на цей документ учням. Зробіть це, будь ласка, можна зробити тести, можна зробити так, як ми робили з вами презентацію, і дати доступ, залишати коментарі. Ви зможете е, зробити це завдання інтерактивним. Коментарі будуть іменними і можна легко перевірити. Можна навіть створити тест в Гуглі. Але про це я вам розкажу наступного разу.